У нас нет другой задачи и нет другого желания, надо только работать и работать во благо нашего региона.
Як думаєте, хто ця ефектна блондинка із безмежним бажанням працювати на благо? А якщо я скажу, що їй світить десять років за корупцію, тоді стає простіше повірити, що це народна депутатка. А якщо я скажу, що колеги-чоловіки вважають її жінкою сумнівної поведінки, то взагалі цікаво робиться, то хто ж вона така? Яскравий макіяж, дорогі наряди, брендові аксесуари і шикарні авто. Слугу народу від одноіменної партії Ірину Аллахвердієву Кормишкіну називали фешн-дівою Верховної Ради і довгий час впізнавали лише завдяки ефектному зовнішньому вигляду. Схоже, вона дійсно любить привертати до себе увагу глибокими, ні, не думками, вирізами декольте. Наперед скажу, що за майже п'ять років роботи у парламенті нічим особливим ця панянка не відзначилася. Я маю на увазі в професійному плані. Мені навіть не вдалося знайти якісь її інтерв'ю, хіба що кілька коментарів типу того, з якого я розпочав. І судячи з російської мови, записували їх іще у довоєнні часи. По біографії теж глухо. Кілька сухих фактів про те, що народилася в Миколаєві, де працювала в страховому бізнесі. Потім потрапила до Верховної Ради у складі президентської партії. Але я б не згадував цю яскраву білявку, якби не інтриги, скандали, розслідування, як люблять казати колеги. Погнали! Вперше суспільство заговорило про Аллахвердієву Кормишкіну, трохи пізніше розповім про обидва прізвища, і ще до повномасштабного вторгнення. Тоді вона мимоволі втрапила у сексистський скандал. Діло було в Миколаєві, куди з робочим візитом приїхали голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко і керівник тієї ж одноіменної фракції у парламенті Давид Арахамія. Це був кінець прес-конференції, коли камери і мікрофони нібито вже були вимкнені, але ще треба було посидіти з розумним видом. Мабуть, втомившись від розмов про політику і служіння народу, колеги вирішили завести суто мужицьку розмову, попліткувати про красиву однопартійницю. Як ви вже, мабуть, здогадалися, не вся апаратура була відключена і секретики розкрилися. Запевняю, мовою оригіналу це щось із чимось. До слова, російською мовою.
Нахверди вообще красотка.
Да.
Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг то too much. Слушай, ну баба рабочая вообще.
Она же, блядь, как корабельная сосна посмотри.
Да? М?
Аж как корабельная сосна посмотри на нее. Ну тут отхуярит, блядь, триста встреч тебе за четыре месяца.
Да, может.
И выиграет, блядь, чисто. Ну, конечно.
Да?
Он может какой он, он, энергетик.
Энергии много.
Ну, к президенту ты заведешь, что увидишь, он там, блядь, охуеет, подпрыгнет, выкурит все айкосы, скажет: «Баба да, баба да».
Якщо ви не чули або не пам'ятаєте цього скандалу, то впевнений, вас переповнюють емоції. Як відреагувала сама Алахвердієва, незабаром розповім. А зараз просто не можу втриматися, щоб не обговорити сенсу діалогу. Ну, по-перше, в цьому випадку хочеться відмовитися від чоловічої солідарності і обуритися такою зневагою не тільки до колеги, а й просто до жінки. По-друге, вражає жаргон. Це ж лиця, якщо не першого, то другого ешелону влади. Тупо соромно, що країною і долями людей керують люди із таким явно невисоким моральним рівнем. Я вже мовчу про мати і надуту робочу бабу. Вишенька на торті цього короткого діалогу – характеристика депутатки як корабельної сосни. До речі, значення цього виразу розтолкувала інша народна обраниця – Соломія Бобровська. Так от, корабельна сосна – це моряцький жаргон і означає він жінку легкої поведінки, котра обслуговує чоловіків під час круїзів на лайнерах. Як вам? І це викликає ще більше запитань. Що мав на увазі Корнієнко? Це просто зашкал сексизму, коли жінку прирівнюють до повії лише через яскраву зовнішність. Або колега знає щось пікантне про особисте життя Ірини. Чи просто ляпнув, не подумавши. А згадка про президента взагалі загнала мене в глухий кут.
Ну, к президенту ты заведешь, что увидишь, он там, блядь, охуеет, подпрыгнет, выкурит все айкосы, скажет: «Баба да, баба да».
Зрозуміло, що при зустрічі з такою жінкою Зеленський мав би залишитися під враженням і дуже бурхливо зреагувати, що вже якось дивно, ніби він красивих жінок не бачив. При цьому незрозумілим залишається одне, з якою ціллю Арахамія мав би заводити Алахвердієву до президента. Судячи із описаної реакції, не про державну службу говорити. Хоча хто зна, хто зна.
У нас нет другой задачи и нет другого желания, надо только работать и работать во благо нашего региона.
Якби там не було, а відео швидко розлетілося і було назване сексистським скандалом в партії «Слуга народу». І викликало велике обурення в суспільстві. Але, до речі, не в самої Ірини Алахвердієвої.
Уявіть собі, пані депутатка стала на бік колег-чоловіків і заявила, що то все фейк, то все було змонтовано. Хоча сам Корнієнко вибачався за сексистські висловлювання і переконував, що це вони взагалі говорили про іншу колегу. Ніби від цього сексизму в його словах стало менше. Я просто мушу почути вашу думку. Як гадаєте, для чого красуню депутатку мали зводити до президента? І взагалі, що думаєте про цю історію? Чекаю коментарів і підписок. Впевнений, вам цікаво, як і мені було, що ж це за жінка така, що від її вроди чоловіки вже й за язиком слідкувати не можуть. Особистість, як я вже казав, дуже загадкова. Але дещо я все-таки зміг відкопати. По-перше, Ірині сорок шість років. В мене теж відвисла щелепа. Як би там не було, мої компліменти красуні. По-друге, прізвище. До Верховної Ради вона потрапила як Ірина Алахвердієва. Тоді жінка була заміжня за миколаївським бізнесменом Яшаром Алахвердієвим і має від нього сина. А от вже у дві тисячі двадцять третьому вона знову вийшла заміж за депутата Миколаївської облради Юрія Кормишкіна і змінила прізвище. Про цього діяча вже відомо трохи більше, ніж про попереднього чоловіка Ірини. За інформацією моїх джерел, Ірина і Юрій разом вже досить давно, ще з тих часів, коли вона була Алахвердієвою. Кажуть, чоловік її дуже любить і задарює коштовними подарунками. А іще він аграрний олігарх, що дуже добре для пані депутатки, бо, як ми вже знаємо, вона дуже любить розкішне життя. Хоча, можливо, саме це і довело її до біди, а точніше, до тюремного терміну. Зараз і до цього дійду. Чоловік-регіонал та друзі-зрадники. А поки ще кілька слів про Кормишкіна. За часів Януковича він теж був депутатом Миколаївської облради, але від партії регіонів. А коли синьо-білі і їхній президент вирушили десь у напрямку російського воєнного корабля, Кормишкін перейшов на старе місце вже у складі іншої партії «Наш край». До слова, цю партію нещодавно заборонили через велику кількість зрадників і колаборантів у її складі. Щодо цього є також інформація, що Кормишкін мав спільні справи із Володимиром Сальдо, нинішнім царьком окупованої частини Херсонщини, який наразі з дві тисячі двадцять третього року є фігурантом реєстру зрадників. Але мої джерела повідомляють, що вони досі підтримують тісний зв'язок. За дружніми стосунками із сумнівними елементами була помічена і сама Ірина. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році, вже працюючи у Верховній Раді у складі «Слуги народу», Алахвердієва відвідувала святкування дня народження Іллі Киви.
Того самого скандального, відомого проросійського ОПЗЖшника, котрого застрелили в Підмосков'ї трохи більше року тому. Але є у Ірини, тепер вже Кормишкіної, і хороші друзі. Це стало відомо після останніх не надто приємних для неї подій. Так от, нещодавно народна депутатка опинилася під вартою за підозрою у незаконному збагаченні. Вся справа в тому, що вона накупила різних дорогезних активів, наприклад, будинок під Одесою. І все б нічого, але покупки перевищили її офіційні доходи на двадцять мільйонів гривень. Тепер пані Ірині загрожує до десяти років позбавлення волі. У прихильників парламентської красуні вже могло почати стискатися серце, як вона там сердешна, за ґратами, без візажистів і брендових сумочок. Але даремно. Я думаю, ви вже самі здогадалися, що сталося. Ну, звичайно, Кормишкіна вийшла на поруки. А поручилися за неї знаєте хто? Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім і голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія. Так-так, той самий учасник сексистського скандалу. Кім майже одразу пояснив причини такого кроку.
Я її знаю там років двадцять, ще коли вона працювала, працювала в бізнесі страхування. І вона пішла там отримувати цю підозру, тобто вона не переховується від слідства, слідство розбереться насправді, хто винний.
Цікаво, що Кім так легко говорить про людину, котру він витягнув з-під варти, ніби вона не в корупції на двадцять мільйонів підозрюється, а в тому, що колір її сумочки не пасував до помади. Нагадаю, що Кормишкіна народилася і працювала в Миколаєві, а отже, цілком могла пересікатися з нинішнім головою ОВА. Мої ж джерела кажуть, що з Кімом тісно пересікався саме чоловік Ірини, Юрій Кормишкін, по темі агробізнесу. Не виключено, що й з використанням не зовсім законних схем збагачення. Як би там не було, але підозру отримав не він, а його чарівна дружина. А стосовно того, що за Кормишкіну, так би мовити, вписався Давид Арахамія, то він також її земляк і прийшов у велику політику з Миколаївщини. Хоча, судячи із того, що саме Корнієнко розповідав йому про чесноти колеги, раніше вони тісно б не були знайомі. Може, це просто такий спосіб спокутувати вину за той сексистський скандал. Як би там не було, але парламентська красуня здала закордонний паспорт і чекає суду. Але поки що не за ґратами. Десятки гектарів у власності. Ну і наостанок, розповідаючи про корупцію, я не можу не зазирнути у декларацію підозрюваної. У самої Ірини задекларовано не так багато. Половина квартири в Миколаєві на шістдесят три квадрати, будинок в Миколаєві на триста двадцять один квадрат, придбаний у дві тисячі двадцятому році, тобто після отримання мандату. І нічого собі така земельна діляночка, а от перелік майна її чоловіка дійсно вражає. Лише у перший рік війни він придбав, увага, тридцять шість земельних ділянок на Миколаївщині, а всього у нього їх більше сімдесяти. Одна з таких ділянок – сорок чотири гектари, інші – по кілька гектарів. Тобто разом там може назбиратися до сотні гектарів. Ви хоч уявляєте собі, скільки це землі?
Очевидно, що аграрний бізнес йде непогано. Також в цій декларації мене здивували деякі ціни на придбані активи. Наприклад, в Миколаївській області у Кормишкіна є зерноток, а купив він його всього за чотири з половиною тисячі гривень. Є майстерні площею тисяча двісті сорок чотири квадрати, всього за тисячу двісті гривень. Виходить приблизно гривня за квадрат. І автозаправочна станція, яка обійшлася у якихось лише сімсот гривень. Так, усе це купувалося до дві тисячі десятого року, але і на той час це були невеликі гроші. Виходить, я на свою тодішню місячну зарплатню міг придбати і купу майстерень, і кілька А З С. Це ж треба, як вигідно вдавалося депутату облради купувати активи. І жодних підозр у корупції ні в кого не виникало. А ще мій інсайдер повідомив, що Кормишкін має базу відпочинку в Залізному порту, що на Херсонщині. До речі, зараз вона знаходиться в окупації. І дуже дивно, що вона досі функціонує. Але, звісно, зараз це поки що не підтверджена інформація. Я думаю, ви розумієте, чому. Що стосується автопарку, то у перший рік війни парламентська модниця придбала непогане авто – Mercedes-Benz ес п'ятсот ель дві тисячі двадцять першого року. В декларації пише, що за один мільйон триста тисяч гривень. Ну це ж треба, як цій родині вдається робити такі вигідні покупки. Що стосується Юрія Кормишкіна, то в нього у власності ціла купа усіляких газів, мазів і камазів, причепів та іншої сільськогосподарської техніки, що очікувано, враховуючи аграрний бізнес. Також у аграрія у власному користуванні два ідентичні авто Jeep Patriot, котрі він купив у дві тисячі двадцятому році. І знову дуже вигідно, приблизно по шістдесят тисяч гривень. Покажіть мені, де такі розпродажі? Я теж так хочу. Як не дивно, більш дорогі транспортні засоби аграрій придбав вже у перший рік війни. Це мотоцикл Harley Davidson еф ікс ес за триста тисяч і Range Rover за вісімсот п'ять тисяч гривень. Ну і як завжди, одна із найцікавіших частин декларації – доходи, в тому числі подарунки. Не буду проходитися по кожному пункту, лише найцікавіше, і воно є. Це подарунок у грошовій формі на понад чотирнадцять мільйонів гривень від Суріна Валерія Володимировича. І ще одна потужна сума – дев'ятнадцять мільйонів гривень. Це кошти, котрі білява «Слуга народу» позичила третім особам. Майже таку саму суму, двадцять мільйонів, позичив комусь і Юрій Кормишкін. Цікаво, не судді, котрий відпустив його дружину на поруки. Це ж треба, які щедрі люди, позичають навіть більше, ніж самі мають.
До слова, одеський будинок, через який Ірина Кормишкіна зараз під слідством, не згадується в декларації ні серед майна самої депутатки, ні серед майна її чоловіка. І це тільки один пункт, який було придбано за кошти невідомого походження і не задекларовано, на що з якихось причин звернули увагу правоохоронні органи. А уявіть собі, скільки тих, про які ніхто так ніколи й не дізнається. І це я зараз не лише про Кормишкіну, а про наших можновладців в цілому. А от ще одна інсайдерська інформація. Кормишкін зараз має боргу на двадцять мільйонів доларів. Це, звісно, підтвердити наразі неможливо. Ось так живуть люди, котрі наївно називаються народними обранцями і його слугами.
У нас нет другого желания, надо только работать и работать во благо нашего региона.
Не знаю, чи знайдуть органи докази корупційної діяльності у діях Ірини Кормишкіної, але одне очевидно. Якщо докладно пройтися по декларації, котра перебуває у вільному доступі, можна знайти підстави для ще з десятка перевірок. А ви вірите, що красуня нардепка може сісти за корупцію? Діліться думками в коментарях і підписуйтесь на канал. Перед тим, як попрощатися, хочу розповісти про іще одну новину, котра нещодавно мене здивувала. В одній із областей чоловіка затримали за викрадення кількох пляшок пива. Він пояснив, що брав у борг, але забув про це попередити. Вчинок поганий, звичайно, тим паче у воєнний час. Але фішка в тому, що горе крадія, котрий наніс шкоди на вісімдесят гривень, дуже швидко засудили до семи, здається, років ув'язнення. А ймовірну корупціонерку з двадцятьма мільйонами відпустили на поруки. Ось така робота на благо.